Знана притча про фарисея і митаря. Ісус її говорить до тих, які переконані були в тому, що вони праведні, а інших за ніщо мають. І приклад дуже, в якомусь сенсі теж шокуючий, тому що цей фарисей ззовні виглядить на таку досконалу людину, релігійно досконалу людину. Поститься, молиться, з усього, що має, десятину дає. А митар – це дуже великий грішник. І в тому часі був, він співпрацював з окупантами, працював на них, можна сказати, був їм підданий теж, пішов проти свого народу в якомусь сенсі. Можна би було його за багато що осудити, за його невірність, грішність. Він в храмі стає, б'є себе в груди, говорить: прости мене, Господи, бо я согрішив. І Ісус говорить: оцей митник, грішник, пішов оправданий. Що значить пішов оправданий? Тобто, цей митник став в правді, тобто цей митник зустрівся з Ісусом, цей грішник зустрівся з Ісусом, цей грішник прийняв Боже благословення, а той, який стояв у храмі і говорив про те, можна так сказати, який він досконалий, той пішов без Божого благословіння. І апостол Петро пише такі слова, воно так закарбувалось теж мені, вони тут дуже підходять про Бога, що він Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І, властиво, людина може бути, так ззовні релігійно досконалою, але закритою на Бога. Парадокс, властиво, заключається в тому, що людина може бути досконалою в якихось своїх духовних практиках, а закрита на Бога. А інша людина, яка може бути, властиво, грішною, вона признається цій своїй грішності і відкрита на Боже благословіння, на Божу благодать. Хотів би трохи так подивитися окремо на гординю, окремо на смирення. Гординя взагалі дуже часто приходить властиво до людей, які досконалі. Тобто вони вважають себе, що вони досконалі. Якби гординя – це один такий дух, спокушуючий людину, яка перемогла свої слабкості. Тобто вона набагато, скажімо так, менше падає в якісь слабкості, і вона починає гордитися. І гординя, коли людина переконана в своїй праведності, але часто ця праведність така, що ой, який я сам це досяг. От бачите, скільки я в цього вклав, і те, що я вклав, от я сам це досяг. І така людина багато про це говорить, що вона досягла, як цей фарисей. По ідеї, він навіть не до Бога звертається, що просить про щось. Він хвалиться перед Богом. Боже, бачиш, який я красавчик. Бачиш, який я досконалий. Горда людина, вона порівнює себе з іншими, але коли людина горда порівнює себе з іншими, то завжди інші гірші від неї. І горда людина, вона говорить про слабкості інших. Це один таких з проявів гордині. Взагалі гординя називається диявольським гріхом. Якщо ми подивимось на першу таку рису, то сатана, Люцифер, загордився, вглядувався в свою досконалість. І коли Бог створив людей, він знецінив людей. Він сказав, я маю цим людям служити? Тобто, властиво, знецінювання інших є такою рисою гордої людини. Горда людина хоче, щоб її бачили, тобто, щоб інші люди оцінювали її досконалість. І горда людина себе ставить в центрі уваги. Дивіться, який я досконалий. Боже, дивись, який я досконалий. І, властиво, таким чином вона закрита на Бога. Горда людина, на жаль, вона шукає свою славу, а не Божу славу. І така людина легко може стати агресором. Властиво, якщо ми дивимося на бунт Люцифера, диявола, сатани, то він, возгордившися своїй гордині, інших вважаючи за нижчих, за ніщо, вона стала агресором, бо вважала себе, що бореться з якимось злом. Властиво, диктатори – це горді люди. Ті, які нищать потім сотнями і тисячами. Гітлер.
Путін і інші диктатори, які вважають себе, що вони на якомусь щиті досконалості, бо отримали владу і можуть інших сотнями і тисячами нищити, бо вони якусь мають досконалу вищу ідею. Це є диявольська риса. У гордої людини інші стають матеріалом. У гордої людини інші або матеріал, який вони хочуть використати, або проблема. Для гордих фарисеїв Ісус став проблемою. Ісус став для них проблемою, тому що Він їхню горду концепцію, як має виглядати Ізраїль, забурив. І вони в своїй гордості рішили Ісуса позбавитися, тому що вони вважали, що вони знають краще. Бачите, якби наскільки гординя є дуже небезпечною. Чим людина має більше влади, чим людина має певної більшої досконалості, тим більше є небезпечно, що вона впаде в цей гріх і почне кривдити людей в своїй гордині. Наскільки це небезпечно. А смиренний – це людина, яка усвідомлює свою недосконалість, усвідомлює свою слабкість, усвідомлює свою грішність, а не зациклюється на своїй грішності. Властиво, смирення полягає на тому, що людина вміє назвати свої слабкості і гріхи, але не зациклюється на них. Тобто митар приходить до Бога і говорить: прости мені, Господи. Не говорить: мені ніхто не може простити, я не можу змінитися, в мене вже нічого неможливо. Оце, властиво, друга форма гордині. Бо людина, яка не вірить в зміну і милосердя, така людина живе в перевернутій гордині. Вона настільки возгордилася в своїй грішності, що думає, що їй вже й Бог помогти не може. Це теж диявольська риса. Це теж риса людини несмиренної. Тобто істинно смиренна людина, вона смиряється перед Богом, вона бачить свою грішність і недосконалість, але на ній не зациклюється, рук не опускає перед своєю недосконалістю і постійно повстає.
Так і повстала неустанна молитва: Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного. Тобто звертаюся до Ісуса, щоб прийняти Його благодать, признаючи свою слабкість і свою потребу. Тобто смиренна людина, вона усвідомлює потребу в Бозі. Господи, я потребую Тебе. Я потребую Твого милосердя. Смиренна людина має віру в те, що Бог може їй допомогти в її слабкості. Горда людина не потребує Бога до пори до времени, а потім, коли звалиться, так як Люцифер теж звалився, в гордості своїй закритий, каже, я і так не буду просити від тебе, і так не буду навертатися. Тобто друга сторона медалі гордості – це закритість на Боже милосердя. Апостол Павло, пам'ятаєте, він згадував про свої слабкості, говорить, чого я хочу доброго, а роблю те, що слабке. Хто мені допоможе? Господь Ісус Христос мені допоможе. Або Павло говорить, що має якусь таку стрілу від лукавого, якийсь, напевно, скоріше за все, повторюючийся гріх, який в нього повторювався. Він говорить, я декілька разів гарячо звертався до Бога, щоб Бог позбавив мене цього посланника сатани, тобто цього гріха. Скоріше за все, він каже, а Бог мені говорить, Павло, твоя сила в твоїй слабкості. Достатньо тобі моєї сили. Що це за величезна філософія, правда і істина, що Бог не відвертається від нас, Він не боїться наших слабкостей. Навпаки, небезпечним є, коли ми стаємо дуже сильно самодостатніми. І не знаю, чи ви це помітили, що декотрі гріхи, які в нас повторюються, вони не раз стають місцем благословення в тому сенсі, що ми постійно упокорюємося, Боже, ну знову в цей гріх попав, знову в цей гріх попала. Хтось може сказати, що в тайній сповіді, що ну, я знову з тим самим, нічого не змінилося. Ні, не з тим самим. То, що ти посповідав в тому попередній сповіді, то було тоді, а тепер ти приходиш з подібним, але з новим.
Тому не потрібно падати духом, якщо декотрі гріхи ваші повторюються, бо часто навіть може стати так, що ці гріхи є місцем благословення. Бо ви упокорюєтесь, бо ми упокорюємось. Коли повторюється якийсь у нас гріх, ми знову і знову усвідомлюємо, що ми не боги, не самодостатні, а потребуємо Бога, потребуємо Його милосердя. І таким чином цей приклад смиренного, грішного митаря, який не заламався, що він Бога зрадив, він знав, відчував, але покірно приходив в той храм, бив себе в груди, просив про милосердя. Завжди в храмах найчастіше сповідниці ззаді. Людина приходить, іде до сповідниці, сповідається, або в дусі сповідається перед Господом: Господи, прости мені. І Господь оправдовує таку людину. Тому що ще до того, коли ми попросимо, як блудний син, який повернувся до Отця, так само до того, як він попросив, Отець уже був для нього з милосердям і благословенням. Так і до нас Господь. Кожний раз, коли ми впадемо, Він має достатньо милосердя, щоби нам пробачити. Тому будьмо уважні до того стану, коли ми починаємо когось осуджувати або Богу подяку і прославу не віддаємо за всі добрі речі, які відбуваються в нашому житті, починаємо інших осуджувати, щоби помітити, може, ми попадаємо в гординю. А якщо проявляється наша слабкість і гріхи наші, то не падаємо духом, тому що Господь милосердний і, можливо, властиво наше падіння стане місцем досвіду великої Божої любові і сили.